Коли в мене був маленький син, в нього був такий приступ агресії, він починав трощити якусь там іграшку. І зазвичай, що ми робимо? Ми сваримо дітей, так? Я його брала, обіймала, прижимала до себе, і він такий певний час стояв. І в моїх обіймах він заспокоювався. І збоку це здавалося, що я його розбещую. Але я впевнена, що любов'ю розбестити не можна. І якщо ви кожен собі поставите питання, чи достатньо у вашому житті любові, я думаю, що жодна людина з нас не скаже: ой, мені достатньо, мені ось так от. Розумієте? Тому будь-якій людині, будь-яка людина потребує любові. І навіть коли нам здається, що людина вчиняє якось не так, як треба, і ми її огортаємо цією любов'ю, то <laughs> ну, от той от маленький такий хлопчик, який хотів все розтрощити, і він розчиняється, розумієте? Так що любов – це дуже потужна сила.